То є Чикаго, українська громада. Фестиваль. Як вам костюм? Петро вже тут 10 років навіть не знав, де живе Скотті Піппен. Друзі, танцювальний колектив «Іскра» виконує в місті Чикаго бойківський танець. А ви знаєте, а я бойко, я тому всьому тішуся. Андрія, ви пізнаєте мого колегу. А такі окуляри мав Сильвестр Сталлоне у фільмі «Кобра». Пам'ятаєш? В Чикаго це найсмачніші хот-доги.
Добре.